Так, вітаю, друзі, в каналі «Фінансовий навігатор». Мене звати Максим Левчук, родом з міста Хмельницького. Я є засновником даного телеграм-каналу. В цьому каналі щовечора на прямих ефірах стараюсь людям, українцям, показати, скажімо, дійсно важливі фінансові проблеми, з якими рано чи пізно зустрінеться кожен, якщо, скажімо, вже і сьогодні не почне на них впливати. Скажімо, дані фінансові проблеми в житті кожної людини, <clears throat> скажімо, вони виходять з того, що просто наші люди фінансово не розвинуті. Скажімо, то, те, що, те, чого дітей вчать за кордоном в четвертому класі, нас цього протягом життя ніхто ніколи не навчав. Нас вчили як? Іди, вчися в школі, в університеті, отримаєш гарну роботу, а потім про тебе подбає держава, на пенсії, ти будеш мати гарну пенсію. На жаль, сьогодні це не працює. І як же ж саме сформувати собі, скажімо, фінансову незалежність як в старості, так і мати можливість заробляти кошти зараз, я, в принципі, з вами з радістю поділюся. Отже, розпочнемо саме з того інструменту, завдяки якому ми маємо змогу сьогодні працювати. А в другій частині презентації я розповім, як, володіючи цією темою, можна вже і сьогодні почати собі, скажімо, гарно е, заробляти і отримувати достойний дохід, який кожен собі определяє сам, тому що в даній сфері ви самі собі керуєте як доходом, так і часом, так і своїми, скажімо, можливостями. Отже, <clears throat> розпочнемо саме з презентації інструменту. Життя кожної людини, скажімо, щоб мати, щоб був якийсь баланс в житті, щоб було, скажімо, гармонія життєва, життя кожної людини достойної, вона, вона складається з трьох основних, скажімо, таких факторів, таких як сім'я, здоров'я та гроші. Зазвичай кожен українець, ну більшість українців, жертвують якимось одним з даних, скажімо, складових, щоб, скажімо, принести, тобто покращити якісь, скажімо, складові інші. До прикладу, зазвичай люди як? Їдуть десь на закордон або ходять на дві-три роботи, не бачать сім'ї, гроблять своє здоров'я. Якщо лишаються вдома з сім'єю, відповідно, мало грошей, багато здоров'я, багато, скажімо, сімейні, в сім'ї часу проводимо. В принципі, можна прикладів наводити дуже багато, але хотів би просто, скажімо, навести один приклад, як дійсно досягнути тої гармонії в сім'ї, гармонії в житті, скажімо так. На прикладі, скажімо, презентації, на прикладі того, що, чого навчають дітей в четвертому класі в Австрії, ну, практично всіх європейських країнах. Саме фінансовій грамотності, і який має вона вплив на життя кожного, кожної людини. Отже, якщо подивитися на життя кожної людини, то, в принципі, воно складається з трьох основних періодів. Перший період від народження до років двадцяти-двадцяти п'яти ми навчаємося. Потім в кожного з нас наступає той другий період, коли ми встаємо в таку фазу, скажімо, активного заробітку. Кожен зростає якось в фінансовому плані, кожен досягає якоїсь своєї межі. Але всі ми рівні в одному, що рано чи пізно всі ми дійдемо до того третього періоду, коли ми знову заробляти, скажімо, не будемо і, скажімо, Різниця між першим періодом, коли про нас подбають батьки, що поки ми навчаємося, цей, на жаль, третій період, нам, про нас нема кому подбати. Надіятись на те, що нас, скажімо, буде забезпечувати держава, або внуки, або діти, ну, слава Богу, якщо діти зможуть, держава навряд. Тому що, скажімо, пенсійний фонд, він вже має дуже величезну диру, і кому зараз менше сорока років, це вже офіційна заява наших, скажімо, і президента, і прем'єр-міністра, то в них просто пенсії вже не буде, тому що вона вже сьогодні, скажімо, нерентабельна і нема кому просто забезпечувати сьогоднішніх пенсіонерів. Тому, скажімо, краще собі сформувати дійсно ту фінансову незалежність самостійно, щоб мати можливість дійсно відпочивати в старості, а не думати, де взяти гроші, щоб заплатити за комуналку або елементарно, щоб було за що жити. Так як, в принципі, сьогодні живуть всі наші пенсіонери. Отже, як же ж не бути в числі тих пенсіонерів, які, скажімо, зробити так, щоб ваші, щоб ви мали можливість в той третій період відпочивати і не задумуватись, де брати гроші. Якщо на ці три періоди подивитися з фінансової точки зору, то вперше ми ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки, поки ми навчаємося. На відміну від того другого періоду, коли ми дійсно йдемо на роботу, хтось відкриває власну справу, бізнес, не має значення. Ми зростаємо в фінансовому плані. Хтось міняє роботи задля, в пошуках чогось кращого, скажімо так. Хтось просто розпочинає власну справу і процвітає в даному, скажімо, в, в даному, в даній справі. <clears throat> Отже, всі ми рівні в одному. Рано чи пізно комусь, кожному з нас буде тих шістдесят-шістдесят п'ять років, коли ми працювати вже не зможемо. І, на жаль, рівень життя кожного українця в цей третій період падає до рівня соціальних виплат. Це важливо зрозуміти, що просто, ну, не буде кому про, про нас подбати, якщо ми самі цього не зробимо. Вже і сьогодні. Незалежно від того, де б ви не працювали, скільки б ви не заробляли, для того, щоб ваш рівень, скажімо, не е, понижався і залишався хоча б на тому самому, які, до якого ви звикли, вам вже і сьогодні потрібно про це подумати. По, е, скажімо, з практики, е, якою, якою користується зараз весь світ. Тому що дійсно будь-яка цивілізована людина, вона просто сама собі накопичує на старість. І дійсно вона, її рівень життя як мінімум залишається на тому самому, а в кращому випадку навіть покра... ну, покращується, якщо правильно розпорядитися тими грошима. Що ж вони <clears throat> роблять, скажімо, протягом цього періоду, поки вони працюють? З першого свого робочого дня до останнього, невеликими частинками, так, щоб це сильно не впливало на основний бюджет сім'ї, вони просто собі накопичують той капітал на старість, за рахунок якого вони мають можливість відпочивати, подорожувати, купляти дорогі подарунки, собі речі недорогі купувати і не задумуватися, за що їм, скажімо, платити за комуналку або лікуватися. Будь-який європеєць, будь-який американець сам собі формує ту пенсію, за рахунок якої він собі і дійсно має можливість, скажімо, насолоджуватись життям в старості. Вони не надіються на державу, тому що вони вже давним-давно зрозуміли, що держава про них не подбає. В Америці на сьогоднішній день, до прикладу, взагалі немає соціальних виплат. Пенсії як такої немає. В Європі на сьогоднішній день, на відміну від України, існує трьохрівнева пенсійна система. І незалежно від того, скажімо, де б ви не жили, в Європі чи в Україні, <clears throat> соціальні виплати, що там, що в нас, складають двадцять відсотків. Це те, що платить держава. Єдина різниця, що в Україні люди на тих двадцять відсотків і виживають в старості. Так як я казав, в Європі сьогодні існує трьохрівнева пенсійна система, якою нас постійно лякають ці політики, коли будь-хто, скажімо, приходить до влади і маніпулюють, скажімо, нашою довірою. Нам всі обіцяють той другий рівень, де тобі е, твій роботодавець протягом того періоду часу, поки ти на нього працюєш, накопичує на старість. І це в Європі на сьогоднішній день існує цей рівень. І він на державному, скажімо, поставлено на державний, на державний контроль. Там роботодавець тобі просто накопичує протягом того періоду, поки ти на нього працюєш. І на виході на пенсію він тобі виплачує, скажімо, такий пенсійний фонд. Але основне джерело тої фінансової незалежності кожного європейця, американця, скажімо, в старості, це складає ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. Будь-яка цивілізована людина, будь-який цивілізований світ, вони все страхують, повністю все. Від машини до, скажімо, майна, здоров'я, життя, повністю все. Абсолютно все страхують. Тому що вони, ну, вони вірять, не то, що вірять, вони знають, що це працює. І будь-що сталося без людини, будь-що сталося без майна, вони отримують гарну компенсацію. Ці компанії існують більше ста п'ятдесяти, більше двохсот років. Ці компанії створені задля того, щоб люди мали можливість в старості не задумуватися про те, за що їм жити, а самі собі мали змогу накопичувати на старість. І паралельно захищати, захищають кожного свого клієнта дані компанії. Як це працює, розповім далі. Отже, <clears throat> даний, скажімо, тут витяг з Вікіпедії, просто який підтверджує мої слова. Основне, що хотів тут зазначити, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Це не вигадка, це не десятирічна якась дитина, яка, може, дорвалася до комп'ютера і написала свою думку. Це дійсно достовірна інформація, можете самі перевірити. Як же ж працює саме система оця накопичення, якою користується весь світ сьогодні? Будь-який, так само європейець, як я казав, будь-який американець просто невеликими частинками від свого доходу, але стабільно і протягом довгого періоду часу відкладає на старість в компаніях страхування життя. Зверніть увагу.
Якщо ми самі собі, візьмемо до прикладу, просто різниця, якщо ми самі собі будемо накопичувати хоча б десять відсотків від нашого доходу, візьмемо до прикладу шістдесят вісім гривень в день, погодьтесь, копійки на сьогоднішній день. Це, скажімо, більшість людей, які курять, вони прокурюють набагато більшу суму в день, ніж шістдесят вісім гривень. Це шкідлива звичка, погоджуюся. Але можна виробити в собі таку корисну звичку, яка дійсно врятує тебе в старості. І сьогодні може доволі таки гарно допомогти. Як не тобі, то твоїй сім'ї. Якщо ми ці кошти будемо собі накопичувати протягом року, ми самі собі відкладемо двадцять п'ять тисяч гривень. Потім вже непогана сума за рік. Скажімо, було би за що як мінімум скупитися на святковий стіл новорічний. Але якщо ми цю суму сховаємо від себе і виробимо собі звичку накопичувати її протягом тридцяти років, ми самі собі зможемо накопичити суму сімсот п'ятдесят тисяч гривень. А це вже, скажімо, непоганий плюс до пенсійного, ну, до пенсії. Якщо ж ми все ж таки будемо ці кошти вкладати в компанії страхування життя, за рахунок того, що будь-яка компанія, вона інвестує ваші кошти в захищені, перевірені державою структури, і по системі складного відсотку за цих тридцять років вона нам заробить на наші гроші суму втричі більшу, а саме два мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень. І на виході через тридцять років ми отримаємо виплату в три мільйона гривень. Набагато краща, скажімо, перспектива, ніж би ми самі собі змогли накопичити. І ті кошти, які ми собі відкладали, не знаю, в шкарпетках, під подушках, під матрасом, не має значення. Їх би з'їла би просто інфляція або, скажімо, будь-які потреби, які би виникали у нас по життю, по здоров'ю, чи, можливо, просто в когось автомобіль поламався, чи будь-яка, будь-яке питання завжди нас заставляє витягувати ті кошти, скажімо, з цього загашника. Ми, ну, не можемо ми самі собі назбирати. Навіть якщо ми все ж таки назбираємо собі ті кошти, їх по-любому з'їсть інфляція. До речі, інфляція з'їдає будь-яку валюту, незалежно від того, можете в долари, в євро міняти, немає значення. І <clears throat> дані компанії також пропонують таку штуку, як індексація. Окрім того, що вони, скажімо, інвестують наші кошти і кошти заробляють кошти, також страхові компанії пропонують індексувати ваші вкладення. А саме, якщо в двох словах, що таке індексація? Індексація з'їдає інфляцію, тобто з'їдає те знецінення ваших грошей, які протягом тридцяти років можуть просто їх знецінити. До прикладу, зараз би вам дали таку суму грошей, ви б змогли купити, там, до прикладу, там, якусь квартиру, так? А через тридцять років ви б навіть пів квартири не змогли б купити. Відповідно, індексуючи свої вкладення, збільшуючи на певний відсоток, просто ваш платіж щорічний, ви не знеціните свої кошти, і ваші кошти будуть рівноцінні. Як сьогодні ви змогли би купити квартиру, так ви її купите через тих самих тридцять років, тому що сума буде значно більшою. <clears throat> Також страхові компанії тому і називаються страховими, що вони дають захисти своїм клієнтам. А саме, <clears throat> За тридцять років з будь-якою людиною може статися, в принципі, будь-що по життю. Розглянемо саме такі, скажімо, розповсюджені проблеми, розповсюджені, скажімо, форс-мажори, які можуть статися по житті кожної людини, до яких неможливо підготуватися. Це може бути хвороба, яка призвела до смерті. Це може бути нещасний випадок, може бути непрацездатність, інвалідність клієнта. І будь-яка з цих ситуацій може фінансовий стан сім'ї загнати до нуля, а в гіршому випадку – в борги. І які саме дають захисти страхові компанії від таких проблем? В разі настання смерті клієнта, сім'я клієнта отримає суму, ту, яку би він сам собі накопичив протягом існування його договору. Незалежно від того, коли це сталося. Це може статися на першому році, це може статися на двадцятому році. Єдина різниця, що протягом того періоду, поки клієнт собі накопичує кошти, ще буде працювати цей складний відсоток. Відповідно, також разом з цією сумою буде сплачено ще складний, ще відсоток вашій сім'ї. В разі настання нещасного випадку сума буде втричі більшою, тому що страхові компанії розуміють, що до нещасного випадку підготуватись неможливо. І, скажімо, вийшла людина на роботу і не повернулася, серце стало, машина збила, немає значення. Сім'я буде забезпечена. Як мінімум, певний період часу не буде потребувати, скажімо, тих коштів, за які жити, за які, скажімо, кормити сім'ю. В разі настання непрацездатності клієнта, тобто інвалідності, в нас, скажімо, в Україні прийнято перша, друга, третя група інвалідності. В страхових компаніях є просто повна непрацездатність або часткова. В разі настання часткової непрацездатності, це втрата якоїсь кінцівки, буде виплата певний відсоток від двох мільйонів двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Тому що в кожній страховій компанії тіло людини прораховано в відсотках. Є таблиця спеціальна, де можна це все переглянути. В разі настання повної непрацездатності клієнта, страхова компанія виплачує йому суму в два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень, плюс з моменту настання цієї непрацездатності клієнт звільняється від щорічних проплат договору до кінця існування цього договору. І страхова компанія сама замість нього інвестує кошти. І по закінченню договору клієнт отримує суму, ніби він сам її накопичував. З, з відсотками, з індексацією, повністю з усіма умовами, які він до того, скажімо, переглянув і узгодив з страховою компанією. Також страхові компанії дають різного роду захисти від медичні, скажімо так. Це може бути просто госпіталізація, це може бути важкі пологи, переломи, опіки, травми, коронавірус, онкологія. Ну, практично від цього вони захищають своїх клієнтів. Тобто ви, маючи таку програму страхування, ви просто не переживаєте в разі настання якоїсь онкології, де вам брати гроші. Ви просто звертаєтеся в страхову компанію, вона вам компенсує ваше лікування. В разі настання якогось перелому, опіку, вам місяць часу, два місяці часу доведеться полежати вдома. За що жити? В даному випадку страхова компанія робить вам виплату, яка, за яку, в принципі, можна буде не походити на роботу і полежати вдома, підлікуватися. І будь-який випадок, скажімо, страхова компанія захищає своїх клієнтів.
Е, так, можливо, в когось виникли якісь питання, радий буду відповісти, в принципі, нас небагато, тому якщо е, цікавить по першій частині щось хочете запитати, можете нажимати на людину по центру екрану, я вам дам слово. Якщо ні, продовжимо в другій частині, розповім, як саме володіючи цією інформацією, маючи собі такий інструмент, можна заробляти гроші. Бачу, рук немає. Добре, продовжимо. Отже, ще буквально хвилин десять-п'ятнадцять е, і закінчимо. Далі буде бажання, можете задавати питання. Ні, то, в принципі, радий буду поспілкуватися особисто, якщо хтось, можливо, соромиться. Продовжимо, друзі. <clears throat> Е, На сьогоднішній день страхові компанії існують, так як я казав, більше ста п'ятдесяти, більше двохсот років. А саме, страхова компанія номер один в світі, страхова компанія MetLife в Америці існує вже сто п'ятдесят шість років. І на сьогоднішній день там більше вісімдесят відсотків населення мають собі такі програми. В Європі на сьогоднішній день більше двохсот років існують компанії. Відповідно, там більше дев'яноста відсотків населення застраховано. В Україні тільки два відсотки людей мають такі програми і розуміють дійсно необхідність їх в їхньому житті. Чому? Тому що в нас тільки двадцять чотири роки існують дані компанії страхування життя. Одна з них українська, яка двадцять чотири роки тому з'явилася, скажімо, на ринку і на сьогоднішній день доволі таки конкурентно спроможна з величезними гігантами європейськими, американськими. І чотири топових компанії, з якими ми, в принципі, співпрацюємо. Як, яка основна наша функція, як заробляти гроші? Я, ви в перспективі, якщо захочете стати нашим партнером, ми не являємося страховою компанією. Не агенти страхові, не, не путайте святе з праведним, як то кажуть. Ми посередник страхового, страховий посередник номер один в Україні. Страховий посередник StarLife, який робить більше як вісімдесят п'ять відсотків обороту по всіх страхових компаніях з усіх посередників. Основна наша функція як посередника якомога більшій кількості населення давати інформацію, що існують такі компанії, дають такі послуги, такі захисти, є така можливість заробляти гроші. Просто надавати людям інформацію. Людина, яка зацікавилася, ми даємо змогу їй розібратись більш детально, даємо гарантії, даємо, показуємо дійсні можливості, даємо документальне повністю підтвердження всього, показуємо виплати клієнтів, кого це цікавить. Тобто будь-яку людину, в будь-якої людини є свої гарантії досконалості і надійності компанії. Для когось це елементарно, то, що в кума є така програма, а для когось перестраховики, для когось, хто робить, скажімо, перевірки в страхових компаніях, які ліцензії, який вік, скільки клієнтів, які країни охоплює. Тобто для кожного свої просто гарантії. І ми, скажімо, за цих п'ятнадцять років існування нашого посередника маємо доступ до будь-якої, скажімо, інформації і знаємо, чим вам допомогти і де вам взяти ту інформацію.
Отже, основна наша функція – якомога більшій кількості населення давати цю інформацію, розповідати. Людина, зацікавившись, хоче розібратись більш детально, ми, скажімо, допомагаємо їй це зробити. Далі людина дійсно розуміє, що в її житті така програма необхідна. Ми разом з нею підбираємо їй програму на зручну суму, зручний період, заповнюємо заяву, підбираємо захисти. Людина повністю собі керує процесом, скажімо так. Відправляємо дану заяву в страхову компанію. Страхова компанія, в свою чергу, клієнту відправляє поліс страхування з усіма умовами, які ми до того переглянули. Завірений юридично документ з мокрими печатями, повністю все як, як полагається, скажімо так. Нам, в свою чергу, як посереднику, страхова компанія платить свій відсоток за приведеного клієнта на багато-багато років. Є дві основних умови, щоб стати нашим партнером. Перша умова – самому собі мати такий поліс страхування, тому що нелогічно пропонувати людям те, чим ти не користуєшся. Те, чому ти, ну, що ти не зрозумів, наскільки воно необхідно в житті твоєму. От, відповідно, ти не зможеш пропонувати це людям. Друга умова – відвідати стартап-семінар. Це навчання, на якому вам покроково дають інструкцію, як з нуля до, скажімо, перших кроків, до під, перших, скажімо, дзвіночків до клієнта, до того, як з ним назначати зустріч, бесіду. Вам повністю будуть розказувати і перспективи нашого бізнесу. Для того, щоб, скажімо, повністю е, окунутися і зрозуміти, наскільки це все має ширину і які тут дають навчання, вам на першому семінарі цього всього не дадуть, тому що у вас голова просто лусне. Вам достатньо буде тих знань, які вам дійсно дадуть на першому семінарі. Після них ви дійсно маєте можливість гарно стартанути і заробляти буквально в перші дні перші свої кошти. І дуже багато консультантів так і роблять. Далі ви вже будете зростати по рівнях. Як же ж зростання, як, як, як в даній компанії можна себе розвивати і зростати по рівнях, я далі розповім. Так як, в принципі, будь-який бізнес, заснований, скажімо, на мережі, він завжди буде більш перспективніший і більше заробляти, ніж бізнес, який там поодинокий. До прикладу, візьмемо заправки. Будь-яка заправка десь на околиці, вона завжди менше буде заробляти, ніж мережа заправок. Погодьтесь. Так само ми будуємо мережу, тільки мережу з людей. Як же ж це працює? Прийшовши до нас в компанію, ви стаєте консультантом першого рівня. Е, вас за вами буде зафіксовано по-любому наставник, який завжди буде вас супроводжувати від перших кроків, від перших дзвінків, повністю у всьому. На початку ми навіть не рекомендуємо нашим консультантам, які тільки прийшли в бізнес, розповідати дану інформацію нікому, а просто якісно запросити на ефір, який я проводжу щовечора. Далі людина просто чує інформацію так, як дійсно це необхідно, так, як це правильно, і собі вже після цього приймає рішення, цікаво їй далі чути, розвиватися, чи не цікаво в цьому напрямку. Далі вона зв'язується з вами, і ви вже <clears throat> разом зі мною ми просто переглядаємо додаткову інформацію, переглядаємо можливості компаній, так само підбираємо договори, які там цікаві їй, ну, програми, скажімо. Людина, розібравшись, буде так само вже фіксуватися за вами, незалежно від того, чи ви просто запросили її на ефір, чи ви е, самі розповіли інформацію самостійно. Кожному з вас в майбутньому просто буде видаватися реферальне посилання, скидуватися, за яким ви, в принципі, будете запрошувати людей, і люди будуть заходити, і, скажімо, я буду бачити, що вони від вас. Отже, на першому рівні, прийшовши до нас в компанію, ваш відсоток буде вісімнадцять. І за кожного приведеного клієнта ви будете отримати вісімнадцять відсотків від вартості договору. Це не націнка на договорі, це просто страхова компанія буде вам таку подяку рівноцінну вартості договору, одноразово. Якщо ви привели клієнта на тих самих двадцять п'ять тисяч гривень, ви вже за першого клієнта маєте можливість отримати чотири з половиною тисячі гривень подяки від страхової компанії. На другому рівні ваш відсоток вже буде двадцять чотири. Щоб дійти до другого рівня, вам достатньо буде продати договорів на сорок тисяч гривень. Це буквально один-два договори. У вас, ваш відсоток вже, буде вже двадцять чотири. І за такого самого клієнта ви вже отримаєте шість тисяч гривень. Далі шлях буде до третього рівня вже по-любому з командою. І разом з командою, скажімо, дійшовши до третього рівня, ваш відсоток вже буде тридцять п'ять. Ваша команда завжди буде е, трошки нижче вас, на рівень, на два, в залежності від того, коли ви з ними поспілкувалися. На третьому рівні у вас буде, у вас вже буде тридцять п'ять відсотків. Відповідно, за такого самого клієнта ви вже отримаєте вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Хай, до прикладу, поки ви йшли до третього рівня, у вас з'явилася команда з чотирьох людей. Два консультанта другого рівня, яким ви сказали трошки раніше, і два консультанта першого рівня, які буквально недавно прийшли в бізнес. Хай за, за місяць часу консультанти другого рівня, до прикладу, зробили клієнтів, привели в компанію на сто тисяч гривень. Це елементарно два-три клієнта на людину. З вашою допомогою. Що ви будете мати від своєї команди? Різницю в відсотках. Вас на третьому рівні тридцять п'ять відсотків, в них двадцять чотири відсотки. Відповідно, за їхню роботу ви отримаєте одинадцять тисяч гривень. З консультантами першого рівня у вас більша різничка – сімнадцять відсотків. І хай, до прикладу, з вашою допомогою вони привели клієнтів на так само сто тисяч гривень. Ви за їхню роботу отримаєте вже сімнадцять тисяч гривень. З ними трошки більше доведеться попрацювати, бо вони тільки прийшли в бізнес і абсолютно нічого не будуть вміти. Відповідно, ви ризикуєте, дійсно ризикуєте за місяць часу, не продавши жодного договору, не поспілкувавшись, скажімо, ну, поспілкуватись доведеться з клієнтами ваших консультантів, але не продавши жодного договору, ризикуєте отримувати двадцять вісім гривень пасивного доходу, двадцять вісім тисяч гривень пасивного доходу. Деякі люди по три-чотири місяці за такі гроші працюють, а вам достатньо буде провести дві, три, п'ять бесід. Вам вибирати.
Окрім цього, що ви будете отримати від ваших консультантів, у вас ще буде, у вас буде всі тридцять п'ять відсотків від тих, скажімо, клієнтів, яких ви будете приводити самостійно. Хай, до прикладу, ви за той самий місяць часу привели самостійно клієнтів на сто тисяч гривень. На третьому рівні вам, у вас вже буде це, скажімо, як сімечки щолкати, тому що, ну, ви вже будете вміти, ви вже, окрім стартап-семінару, відвідаєте як мінімум два професійних навчання, де вас вже навчать, як правильно розмовляти, як програми, які складати, в яких компаніях краще, тому подібне. Ви вже зможете володіти цією інформацією і вільно, скажімо, її розповідати будь- будь-кому і будь-коли. Отже, так як у нас є <clears throat> третій рівень, так і четвертий, п'ятий, шостий директорський і сьомий директорський рівні. Але ми являємося єдиною компанією в світі, яка пропонує своїм консультантам, дійшовши до восьмого рівня, стати співвласником страхового посередника номер один компанії StarLife і розділяти чистий прибуток компанії в відсотках між усіма співвласниками. Даний бізнес на даному етапі вже рахується ваш, і в разі, що з вами щось сталося, він передається в спадок. І це, скажімо, ваша сім'я буде до кінця свого існування забезпеченою, тому що це не поодинока якась сума, а це бізнес, це мережа, яка буде постійно розширятися, розвиватися і з кожним роком приносити все більше і більші доходи. Незалежно від того, є ви там чи вас вже немає. Ваша сім'я буде до кінця свого життя забезпеченою. Отже, друзі, по презентації усе, в принципі. Далі на слайдах ви побачите співвласників, які такими стали протягом п'ятнадцяти років існування нашого посередника. Наш посередник був заснований у дві тисячі дев'ятому році двома людьми. Іваном Українцевим, це от людина з лівої сторони, такий трошки більший дядька, і Віктором Роговичем, цей ще дядько, що під пальмою париться. Вони придумали дану систему, вони придумали цю співвласницьку, скажімо, можливість кожному консультанту для того, щоб, скажімо, люди, консультанти, коли доходили до восьмого рівня, відвідавши дуже багато професійних навчань і дійсно отримавши досконалий досвід, не відкривали просто компанію конкурента. Тому що це нелогічно, в принципі, в них вже тут своя мережа, вони вже тут освоїлися, вони вже тут, в принципі, можуть просто мати можливість стати співвласником страхового посередника. Відповідно, нема сенсу відкривати і починати все з нуля. Отже, друзі, в кого, можливо, виявилися, виникли якісь питання по ходу, по першій, по другій частині, по, можливо, хтось хоче переконатися в гарантіях, в, скажімо, в, ну, в достовірності навіть моїх слів. Просто я по закінченню ефіру залишу свої контакти, ви мені напишете, я вам скину особисто, скажімо, дану інформацію, яку ви можете собі, коли будете мати час, полистати. Також, можливо, у когось виникли питання, і хтось має бажання задати їх зараз. І, в принципі, нас небагато, я кожному дам можливість говорити. У вас з'явився зелений мікрофончик, навіть синій мікрофончик. Для того, щоб він став зеленим, можна було говорити, просто натисніть на нього. Я радий буду допомогти розібратися і відповісти на всі питання, які у вас виникли.
Так. Розумію, можливо, соромитися, можливо, незручно говорити. Добре, друзі, я е, тоді е, всім дякую за ефір. Е, по закінченню, повторюсь, я залишу свої координати. Е, пишіть в особисті, я вам скину додаткову інформацію. Розберіться. Просто розберіться для себе, наскільки це важливо, наскільки це необхідно і які перспективи ви будете мати, просто ставши нашим партнером. Навіть, скажімо так, тут палка така двох кінців, знаєте. Якщо ви не скористаєтесь цією можливістю, у вас в житті нічого не зміниться. Якщо ви скористаєтесь цією можливістю, у вас може змінитись, а може не змінитись. У вас може бізнес піти, а може бізнес не піти. Навіть якщо у вас бізнес не піде, ви нічим не ризикуєте, тому що у вас по факту залишиться програма накопичення, програма, яку, яка буде вас захищати протягом життя. Якщо у вас бізнес піде, ви будете, окрім цього, ще мати доволі таки гарний дохід. Вам вибирати, вам думати. Моя рекомендація – просто розберіться для себе.